Этот, е, відеосйомку, це для чого ви проводите? Що це ви хочете робити?
Це третій центр знімає фільм
Про що?
про третій центр.
А, ви ж не третій центр.
Ми нікому не скажемо. Ми тут готуємо глянцевий журнал. Зараз ось Сергій записував інтерв'ю.
Угу.
А Іван прийшов мені такий бекстейджик зробити, то ми вже по всім проїдемося.
Maxim. Nice to meet you again.
Подзвонили з центру, що є кандидат шістдесят плюс, ми п'ємо каву, але ми працюємо. І в нас є бригада, яка вже другого кандидата за шістдесят років опрацьовує, і це, мабуть, буде третій, це сорокова бригада берегової оборони. Тому третій центр рекрутингу працює двадцять чотири на сім. Мотор. Досвід рекрутингу українського, він унікальний в усіх аспектах. Чому? Тому що рекрутинг нормально працює і нормально будується в умовах мирного життя. А ми вимушені будувати його на військових рейках дуже швидко, дуже адаптивно. Тому він унікальний. Такого, ну, ніхто не збудовував свій рекрутинг, але от США, та ж сама Швейцарія, Данія, я дивився. Вони е, вибудовували свою систему, у них був час подумати, попланувати, підготуватись, попрацювати над помилками. У них було, була можливість робити ці помилки, а в нас цього всього немає. Тому що за кожну свою помилку ми платимо. Або ресурсами, або територіями, або, на жаль, життями людей.
I'm studying photojournalism and I've been to Ukraine seven times in the last two and a half years, and I was doing a documentation about humanitarian aid organizations a lot, and um, now a new project about men that are joining the army, and how it's changing them.
Я сьомий раз в Україні. Я роблю декілька проєктів. У мене є документальний проєкт про гуманітарні організації, які допомагають Україні, і інший проєкт про людей, які доєдналися до армії.
Что за мероприятие?
Вот снимаем, снимаем интервью.
Хлопці тоже?
А ви знімаєте?
Да, вже да.
Так, так.
Добрий день.
Сергій, знайомтесь, знайомтесь. Це, це Іван, це Іван просто не, не звертайте уваги, що він мене знімає. Третій центр рекрутингу, по суті, є першим центром рекрутингу, тому що коли створювався цей проєкт пілотний, він створювався в В М С, називався він Центр комплектування та рекрутингу морської піхоти. І коли він показав, що це дійсно працює, що це треба, що це прям необхідно, його треба масштабувати, Почали створювати вже центри рекрутингу по видам і родам.
Це теж футболка зі старих зразків, це Сідір Білий, тобто на честь його, його гербу символ бригади був створений. Тобто це перероблений герб, і це пряма відсилка до чорноморських козаків.
Like this is reinvented uh, uh, his image.
Наш центр градації став третім. Він відповідає за комплектування, за долучення цивільних громадян України на службу в частини військово-морських сил. А саме структура дуже багата, це і корпус морської піхоти, і плавсклад, і морська авіація, берегові війська та артилерія, безпілотні системи, дуже велика. Військово-морські сили – це така армія в армії, де можна стати будь-ким в прямому сенсі. Перевага центру рекрутингу в тому, що це інструмент, обширний інструмент, який дає людині вибір. Коли я порівнюю, ну, себе з тими умовами, що я зараз, у дві тисячі п'ятнадцятому році в мене не було таких інструментів, в мене не було такого широкого вибору. Грубо кажучи, було так, що я прийшов в частину і мені сказали, що вивчили мене як кандидата і сказали, можемо запропонувати ось це, не хочеш, значить не хочеш. А зараз буквально ти приходиш, тебе вивчають, зв'язується рекрутер центру вже в процесі розмови, розуміє, що тобі можна запропонувати, яку, в яку частину можна звернутися. Тобто це дуже велика, це, це така база даних в голові, і майже неможливо, щоб не знайшлося місце, тому що частин багато, напрямків багато, посад багато, і будь-яка людина, навіть якщо вона не має фаху освіти, в Збройних силах України, у військово-морських силах є свої навчальні центри. І навіть якщо ти не вмієш, але хочеш, тебе навчать. Головне, щоб було бажання вчитись і бажання виконувати поставлені задачі в складі того підрозділу, який тобі запропоновано. Якщо тобі там не підходить, не подобається, тобі запропонують інший підрозділ, і так інший, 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 поки, скажімо так, паралелі не зійдуться в одну точку, де і частина, і кандидат знайшли один одного. У вас же ж бекстейдж, у вас можна без, без цензури.
Ну, ну да.
Можна нам фо- фото спільного, гарний телефон? А ви ж казали, з камери буде.
А ось камера стоїть, знімає.
Ну все, хай стоїть.
Так вона знімає, як ми фоткаємо.
А, класно, тоді давайте десь.
Let's go to make, make a mutual picture.
Все, класно.
Шикарно.
Всім дякую, coffee break.